І восьме березня сію ще таку гвоздичку, ось як гвоздичка периста суміш. Багаторічний різновид гвоздики утворює компактні кущі висотою двадцять-тридцять п'ять сантиметрів. Квіти густомахрові два-три сантиметри з приємним ароматом. Сьогодні вісімнадцяте березня. Ось так виглядає моя гвоздичка. Е, сіяла, е, трошки зароблюючи в ґрунт пару міліметрів, тому що це насіння не мілкопильне. І пророщувала в своїй тепличці під склом. І ось так вона наразі виглядає через десять днів.
І дев'яте квітня роз, перевалила я свою гвоздичку перисту з касети в стаканчики. Брала ложечкою, доставала і просто так переносила, перевалювала в стаканчики, оскільки було. Там було, я старалася сіяти не побагато, дві-три, найбільше ось чотири гвоздички. Будуть такі гарні невеличкі кущики перистої гвоздички.
шістнадцяте травня, гвоздика трав'янка. Трошки в мене її пропало, але як і ця лишиться, буде вже добре. Аби якийсь колір тільки не білий, бо біла в мене є. Але ось так вона виглядає. І скоро буду саджати у відкритий ґрунт. п'ятнадцяте липня. Так виглядає гвоздика периста. Ось, поки що не квітує. От, але вже вона така, бачите, вже доволі така велика. Я думаю, що до кінця літа вона заквітує. Ну, воно у мене все в багатьох місцях, ну, я показую в одному місці, щоб яка різниця, воно все однакове <laughs> виходить. І двадцять третього липня дала першу квіточку гвоздика периста. Ось така вона світло-світло-рожева. Поки що одна квіточка, але хочеться показати саме в який час ось з'являються, уже починають з'являтися перші квіточки. Ось така рожева, прекрасна гвоздика периста двадцять третього липня.
друге жовтня, гвоздика периста. Е, я так думаю, що вона своє квітування покаже гарне на слідуючий рік. В цьому році практично квітування не було. Там подекуди декілька квіточок. Он є фіолетова квіточка подалі. І все.
Тому я думаю, що ну, вже більше якихось такого масового квітування не буде, а буде в слідучому році. Тому я обов'язково вставлю відео, рілс якесь коротке, як я роблю, коли роблю відео посів від А до Я, то я на слідучий рік знімаю і показую, яка ця рослинка потім на слідучий рік, як вона квітує.